Ну що, друзі, вітання! Ми запускаємо наш ProПодкаст, найпрогресивніший подкаст. І якщо ви хочете краще розумітися у політиці, у економіці, у соціалці, у освіті, то взагалі вам до нас. І я радий вітати нашу першу гостю, мою подругу, знайому Катерину Никонюк, яка є економісткою, викладачкою і бізнесвумен. І я сподіваюся, що за рахунок нашого сьогоднішнього спілкування, жвавого, цікавого, а ми поспілкуємося про освіту, про особисте, чому, власне, ти обрала шлях повернутися в освіту взагалі. Ми поспілкуємось також трішки, а де брати гроші, якщо це освіта, соціалка і взагалі життя, тому що у нас тут можуть бути різні бачення, погляди щодо цього. І про твій шлях в контексті своєї власної справи. І я думаю, що якраз залишаючись з нами, виділивши свій час, ви дізнаєтесь багато цікавого. Отже, перше питання, Кать, до тебе. Що тебе мотивувало повернутися в освіту? Викладання. В той час, коли війна, в той час, коли, ну, ми знаємо, які заробітні плати, хто не знає, в закладах вищої освіти, ну, точно невисокі, як і в інших закладах освіти, заробітні плати. Але я коли дізнався з соціальних мереж, що ти повернулася в викладання, я зробив ось так.
Здивувався.
Я ось так зробив, знаєш, думаю, невже це круто? Тому чому?
Ну, по-перше, привіт, теж рада бути тут, попри те, що неділя, бо я все-таки за те, щоб українського якісного контенту ставало більше, і щоб він був не тільки про блогерів, про зірок, а про щось високе, про освіту, про економіку, так?
Угу.
Ну, повернулася я не з початком війни, але з початком війни я не пішла. Ми вже трошки поза кадром говорили про це. Ну, насправді, освіта в нашій країні особливо – це щось про якусь вищу ціль, про якусь місію. Да? Ти щось можеш дати цьому суспільству, хтось по-різному. Да? Я вважаю, що, напевно, я непогана в тому, щоб викладати. Я вмію викладати, так, мене люблять мої студенти, і я бачу свою місію, да, в розвитку нашої держави, оцей маленький клаптичок взяти для того, щоб продовжувати вчити дітей, да?
Угу.
Ділитися прогресильними своїми прогресивними думками.
Ну, це мотивація для інших може бути викладачів, молодих, які вагаються, які думають, ну, варто мені розпочинати або поновлювати свою там кар'єру професійну з закладом освіти.
Ну, а справді, хто як не ми, да? Справді, хто як не ми, якщо ти хочеш жити в суспільстві, так, яке буде кращим, яке буде ефективнішим, яке буде здоровим, яке буде економічно продуктивним, ефективним, да, ти його якось маєш виховувати.
Угу.
Да? Тому повернутися в освіту – це складний вибір, але я думаю, що непоганий. Ось, були люди, які цьому сприяли, тому що в цей складний час, в складних умовах, недофінансування, важливо обрати команду. Ну, ти про це знаєш, коли в тебе є команда і люди, з якими у вас є спільні цінності, тоді рухатися легше.
100%. Супер, окей. Як ти відчуваєш, що ти сказала, студенти мене люблять? Ну, це так потужно. У вас є якийсь рейтинг, чи ти отримуєш фідбеки? Тому що я знаю, коли ти працюєш з людьми, я завжди кажу, що це найскладніша робота, але й найцікавіша.
Ну, як економіст я можу сказати, що рейтинги – це теж дуже спекулятивна така річ і дуже суб'єктивна.
От ти маєш отримати цей зворотній зв'язок. Угу.
Вони в нас в університеті є. Це безпосередньо спілкування з моїми студентами, фідбек по закінченню дисциплін, те, що ми спілкуємося з багатьма моїми студентами вже протягом... Я почала свій шлях у 2009 році. Багатьом я щось радила, хтось звертався за порадами, когось консультувала в бізнесі, і це велика і таке, знаєш, це от моя спільнота, моїх людей, з якими ми мислимо схоже, які дуже люблять Україну, які дуже ефективні.
Угу.
Я просто радію їх успіхам. Ну і бачу, що, напевно, десь те, що я там оці зернятка, я їх кидала, ось вони проросли. І це теж дуже мотивує, коли ти бачиш результат.
Угу.
Да? Тобто ти не просто щось робиш, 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 да? От як прогресильні, да? Тобто скільки людей зараз беруть участь у ваших тренінгах, да? Як розростається ця спільнота, ці острівки, як це якісно виглядає. Так само, коли ти бачиш своїх студентів, які приходять, кажуть тобі дякую, кажуть, що це спрацювало.
Угу.
Я бачу, що вони не всі стали економістами, да? Але я бачу, хтось топ-менеджер, хтось відкрив ресторан, хтось став кулінаром, але і там економічні знання допомогли, тому що це дозволило людині свій бізнес масштабувати, так? Правильно обрати неймінг, правильно позиціонувати свій бренд, правильно порахувати, що в тебе є і скільки тобі треба, щоб бізнес масштабувати, де брати гроші. Тобто я бачу, що моя діяльність дає якісь свої плоди.
Дуже прикладна історія. Декілька слів про прогресильних, да, тому що, можливо, хто зараз дивиться наш ProПодкаст, ще не знайомий, а аудиторія у нас точно фокусно буде насамперед викладацька, освітянська, я так підозрюю. Дійсно, це громадська організація, зараз і рух, я б сказав, яка є найбільшою освітянською спільнотою, з справжнім членством, членськими внесками, які дозволяють реалізовувати класні ініціативи по підвищенню кваліфікації викладачів.
З реальною діяльністю, хочу сказати.
З реальною, да, з прикладною діяльністю. Тому також долучайтеся до прогресильних, хто нас дивиться. Це не лише, до речі, тусовка викладачів. Я намагаюся завжди комунікувати, що люди, які з публічного сектора, з бізнесу, наприклад, студенти, вони також можуть стати частиною прогресильних, тому що нас має бути як мінімум більше.
І тут питання ще одне до тебе. З чим доводиться зіштовхуватись? От, тому що, на мою думку, в викладацькій сфері, зараз ми про це.
Угу.
Тому що, на мою думку, є декілька категорій викладачів. Ті, які вже тривалий час викладають багато років, я дуже з великою повагою і до вихователів в дитячих садочках відношуся, які там мізерні заробітні плати отримують, на жаль, і до вчителів, да, в школах, і до викладачів. Тобто ці всі рівні освіти, вони якраз формують з самого початку громадянина особистість. Але чомусь завжди у нас освіта була, є недофінансована, максимально недофінансована. Всі про це знають, часто можна почути про цю біль, проблему, але вона не вирішується. Власне, от коли ти повернулася, да, в викладання, я знаю, що у тебе є власна справа, да, і це тобі допомагає, мабуть, балансувати.
Тому я можу викладати, тому я можу собі дозволити, да.
Да? Це таке хобі, суспільна ініціатива. А що робити тим, у кого, ну, немає власної справи, і вони живуть за рахунок тільки викладання, за рахунок того, що вони вміють, знають, роблять якісно, подекуди, можливо, не так якісно, тому що не отримують фідбек від держави в контексті фінансового, да, забезпечення. Що робити? Чи є взагалі шанс змінити от цю мізерність фінансового стану викладачів, вчителів, там, вихователів, чи, в принципі, шансів, особливо коли війна, немає? Як ти думаєш?
Ну, воєнний стан, він же погіршує всі ці передумови. Мислити треба глобально і треба глобально змінювати систему. Тому що якщо це буде все рухатися так, як воно рухається, ну, для того, щоб держава більше фінансувала, а університетів багато, країна велика, викладачів багато, тобто повинна бути країна багатою. Ну, тобто, звідкись ці гроші треба брати.
Так просто, ну, треба просто бути багатим, да?
Хтось, да, ну, треба бути багатим, тобто економіка повинна працювати, зростати, щоб сплачувалося більше податків, да, тому що ж гроші в бюджеті ж вони ні звідки не беруться.
Угу.
Це, до речі, я завжди пояснюю студентам, що ви немає такої держави, як якогось грецького міфологічного божества, яке звідкись бере гроші, вам їх просто дає. Це ваші гроші, тому питайте іноді.
Угу.
Ось, тому, можливо, треба змінювати систему. Під час війни, ну це ж не секрет, що ми живемо за рахунок макрофінансової підтримки наших партнерів. Тобто зараз говорити про те, що якось це буде змінюватися, але я думаю так, що статус викладача, його матеріальний статус, його забезпечення, воно впливає і на престиж, і на його мотивацію працювати.
Угу.
Тому,
Мені здається, насамперед. Тобто, якщо ти внутрішньо відчуваєш, що ти отримуєш достойну заробітну плату, так, що ти можеш дозволити собі, своїй сім'ї якусь подорож, принаймні хоча б в Україну, да, в Україні.
так, ну і тому ми приходимо до того, що, ну, якби, або якісь заробітки мають бути не пов'язані з освітою, тобто, ну, от мені мій бізнес допомагає мати мені таке дороге хобі, <laughs> наприклад.
Тобто, угу.
Ось, або в тебе має родина підтримувати.
Дуже дороге подекуди.
Зараз є гарні механізми, тобто зараз багато є грантових програм, в яких викладачі можуть брати участь, тобто реалізовувати ці проекти і заробляти гроші. Але, звісно, ми з тобою про це вже говорили, і тут ми з тобою трошки розходимось, тому що я все-таки за такий ліберальний підхід в економіці.
Угу. Так це добре. Це цікавіше буде глядачам.
Ось, я все-таки за конкуренцію, і конкуренція, вона має бути не тільки між викладачами. Ми і так в дуже великому конкурентному середовищі знаходимося, до нас дуже багато вимог, які, я вважаю, не відповідають тому рівню оплати.
Угу.
Тобто за ці всі пункти треба дуже багато отримувати. От, але конкуренція має бути якась і на рівні фінансування. Тобто, да, як в медицині будується спроможна мережа, вона так повинна і в освіті будуватися. Університети повинні конкурувати, брати участь в міжнародних рейтингах, змагатися за студентів, але і продукт такий, да, як вища освіта, він не повинен бути ну, мас-маркетом.
Угу.
Це повинно все-таки бути якесь благо, яке треба заробити, заслужити, або так, ви класні студенти, ви багато вчитесь, ви берете участь у проєктах Малої академії наук, ви ходите на олімпіади, ви займаєтесь саморозвитком, ви отримуєте грант, да, державний, ви отримуєте дофінансування до ну, якогось контракту з університетом, або на бюджетне місце поступаєте, або ну, треба розуміти, що якщо ти хочеш, ти ще не дотягуєш за знаннями, але ти хочеш бути економістом або політологом, і одразу вже на інший щабель перебиратися по соціальній сходинці, в своїй позиції в компанії, так, то ну, це має коштувати, напевно, трошки більше.
Погоджуюсь, бачиш, я думав, що ми зараз відразу у нас буде конфліктність така в баченні. Я також вважаю, що конкуренція, ну, позитивна конкуренція, вона має бути однозначно, але з іншого боку, я бачу зараз також боротьбу за виживання між закладами освіти, тому що студентів стає менше набагато, ніж це було раніше. Освіта перетворюється в щось максимально формалізоване і абстрактне. Це на мою суб'єктивну думку, знову ж таки. І виживають зараз, і ми бачимо, резонують заклади освіти вищої.
Ну,
Я зараз більше, тому що нам треба ще, мабуть, декілька подкастів, щоб ми там профтех ми взяли.
угу.
Ми це будемо планувати, до речі, з людьми, які безпосередньо з цієї сфери, да, які працюють в напрямку профтех, в напрямку дошкільної, наприклад, освіти. Я думаю, для молодих сімей, які дітей відправляють в садочок, вони відразу зіштовхнулися з тим, а як? Тобто приватний садочок за дуже великі гроші, чи державний садочок, подекуди точно, да, чи державний садочок, яких стає набагато менше, і де вихователі отримують там в Києві там, 7, 8, 10 тисяч гривень в місяць.
Невиправдано. <clears throat> Дуже.
Я як дізнався про це, я знав, що вони низькі ці заробітні плати, то ну, мені боляче. Мені боляче за те, що це насамперед пріоритетність. Як ми можемо побачити, навіть в небагатих державах Але в конкретний часовий проміжок, якщо пріоритет визначається на підтримку там тої чи іншої сфери або категорії людей, то гроші навіть знаходяться. Звісно, у нас зараз війна російська, звісно, видатки всі йдуть на оборону, на підтримку наших військових, і це супер важливо. Але я, знову ж таки, згадую кампанію Тоні Блера в 90, якщо не помиляюсь, шостому році, коли він був такий потужний прем'єр-міністр Великобританії. В цій кампанії в нього перший основний меседж був передвиборчий – це освіта. Доступна, якісна. Британія не найкраща модель, на мою суб'єктивну думку, освіти. Я більше до скандинавської школи і підходу належу, де освіта має бути все ж таки і вища освіта, доступною, якісною, конкурентною, але в той же час ти маєш дійсно мати гроші. Де їх брати? У нас з одного боку країна бідна, але з іншого боку, по машинопотоку я завжди дивлюся, наприклад, так? І дещо неспівмірно оце бачення навіть з європейськими деякими країнами.
Ну, ти розумієш, доступність.
Тобто багато багатих людей залишається, да?
Знов-таки, ми вже починали з цього. Для того, щоб освіта була, ну, не безкоштовна, я теж завжди це кажу студентам, коли ми говоримо про скандинавські країни, вона наперед передплачена з їх податків, да? Але в цьому випадку держава має бути ефективним менеджером. Тобто ефективно розподіляти ці кошти, і їх повинно бути багато.
Угу.
В нас їх нема багато. Тому наша, ну, якби, от за прикладом медичної сфери, так, перейшли ж лікарні на статус комунальних неприбуткових підприємств, комерційних підприємств.
Угу.
Так? Тобто вони тепер повинні рахувати видатки свої, думати, де вони будуть брати гроші. Так само і університети. Ну як вони можуть конкурувати? Да? Тобто вони повинні давати якісний продукт, але вони повинні себе зараз годувати тільки за рахунок контрактів. Все, держава зараз ці гроші дати не може. Тому участь в міжнародних проєктах грантових, чому ні? Тому що, ну, за сучасним стандартом, да, цілі сталого розвитку, якісна освіта – це одна з цілей.
Угу.
Да? І оцей ESG, то університет – це взагалі флагман, осередок для суспільства, да, для соціально-економічного розвитку. Тобто формуйте класні команди, робіть класні проєкти, залучайте гранти, ну і треба підвищувати все-таки вартість контракту. Ну а що робити? Ну, тобто, ти розумієш, з одної сторони, є середня освіта, так, вона повинна бути дуже доступною для всіх, для того, щоб дати базове розуміння людям про світ, так, про економіку, про соціум і так далі.
Ну так, так. <laughs> Угу.
Але є вища освіта, тобто тут уже треба якась змагальність. Тобто те, що ми весь час занижуємо вартість вищої освіти, ми її теж упосліджуємо. Тобто ми кажемо про те, що укладка – це дорого в салоні краси, ми підвищуємо ціни. Це дорого, консалтингові послуги, а чомусь освіта, так, яка має збирати високих професіоналів, тобто мене або моїх колег на їхньому місці дуже важко замінити.
Угу. Я думаю, що тут, знаєш, тут ще бачення ідеологічно ціннісне все рівно, все ж таки, між більш ліберальним поглядом, між умовно соціал-демократичним, тому що, на мою, да, я розумію, але на мою думку, все ж таки є сфери, які, ну, знову ж таки, важко, на мою суб'єктивну думку, назвати, що це тільки сервісно орієнтовані сфери.
Ну, ти ж розумієш, але коли треба годувати дітей, ти ніяк не виїдеш з цього, розумієш?
Я вважаю, що медицина, наприклад, ну, вона не може бути тільки вбачатися як сервісно орієнтована сфера, тому що це
Ну, звісно, і тому держава закриває базові послуги.
так.
В питанні освіти, шкільна освіта – це базова послуга, яку держава має надати. Так, і держава може профінансувати освіту талановитих дітей, які вчаться і прагнуть, тобто базові, да, тобто, а просто все, ну, ми не можемо, ми маємо обирати.
От.
Або це буде занепадати, тому що, дивись, якщо до мене висувається багато вимог, я за цю зарплату не можу прожити, я буду формалізувати дійсно цей процес.
Угу.
Тобто я буду на відчіпного, я повинна відчитати, я повинна зробити і буду працювати десь інде і прикладати свої зусилля.
Угу. Окей, а де гарантія, що якщо в тебе буде висока заробітна плата, то ти будеш викладатися набагато більше і краще? Ну, для мене це також, ну, мотивації більше, я розумію.
Ні, та мотивація є, ціннісно, я і так вже там.
Але це мені нагадує, знаєш, це мені нагадує як архітектура антикорупційних наших органів всіх інституційних. То де була ключова ідея, щоб там люди заробляли.
Слухай, ну у нас же є KPI, у нас же є KPI теж в університеті своє.
О, це улюблене слово зараз, KPI, оці всі речі.
Ні, так ти розумієш, ну у мене є показники ефективності, якщо я їх не виконую, я не буду отримувати там певні надбавки, розумієш?
Ага.
Тобто цей контроль є.
Угу.
Ось, але ну треба ж вибиратися з цієї системи.
На мою думку, дійсно зараз ти згадала за медичну сферу і ті зміни, які відбулись, які дозволили закладам медичних там послуг, сфери, так, заробляти, до речі,
І багато хто дуже ефективний в цьому.
і дуже ефективно почали заробляти. І тут для мене також подекуди буває, знаєш, як внутрішньо, я залишаюсь соціал-демократом завжди, я розумію, що ти подекуди в гонитві за грошима, за заробітком, ти забуваєш про людей, які не мають просто грошей для того, щоб...
Дивись, давай не будемо про гонитву за заробіток.
Які не мають, почекай, які просто не мають цих грошей, щоб принаймні прийти навіть на консультацію. Я знаю таких дуже багато людей, особливо старшого більше віку. Тобто ми не можемо також в модель заробляння грошей закладати як мінімум оці сфери постійно.
Чекай, ну у нас є пакети від НСЗУ. Почекай, ми ж говоримо про те, да, ліберальна модель, наприклад, економічна, вона теж не передбачає, що є тільки невидима рука ринку, яка всім керує. Держава також втручається. Вона забезпечує пенсіонерів, найбідніші верстви населення, які не можуть оплатити. Вона гарантує оці пакети НСЗУ, вони передбачають базові набір послуг. Так? Медичні ці заклади заробляють на тому, що поза цим. Тобто, якщо я хочу прийти, зробити якийсь рентген, сама хочу подивитися, зробити якийсь чекап медичний, провести аналізи, Why not?
Угу.
Лікарня ефективніше розпоряджається своїми ресурсами, коли вона не тільки чекає, що якийсь великий брат дасть гроші з місцевого бюджету або з державного, то лікарня вчиться краще розпоряджатися своїми ресурсами.
Да. Угу. Окей. Погоджуюсь. І, до речі, є пілотні ініціативи в сфері освіти серед закладів, до речі, Київський авіаційний університет, який раніше був, я знаю, вони зараз перейшли на цю модель, як пробну, змінили цей свій статус і будуть намагатися так само, я так розумію, по-іншому фінансову свою модель вибудовувати, щоб там мати гроші і...
Так. Ну, і на місцях трошки краще видно. От я тобі хочу сказати, що я, наприклад, порівнюю модель. Да? От, наприклад, я зараз викладаю в університеті Грінченка, да, столичному.
Угу.
Це єдиний комунальний вуз.
Угу.
І оскільки ось вуз, є наглядова рада, ось місто, Київська міська рада, він набагато ефективніше розпоряджається ресурсами. Він гарно забезпечений, в ньому дуже багато ініціатив, і соціальних в тому числі, і про безбар'єрність, і про психологічну допомогу і викладачам, і дітям, і взагалі про матеріально-технічну базу. Тобто, чим ближче від об'єкта прикладання ресурсів до розпорядника, тим краще працює система. Ну, ти ж знаєш, Європейський Союз, наприклад, принцип субсидіарності.
Угу.
Рішення повинні виконуватися на тому рівні, на якому вони можуть бути найбільш ефективно.
Найбільш ефективно, так. Да. Окей.
Тому і є децентралізація. Да? Тобто тут якби та ж система.
Я думаю, має бути більше хороших прикладів і культивуватися якраз бажання змін, але змін у кращий бік. Тому що у нас освіта завжди як в турбулентності, тобто якісь реформи, зміни, змінюються міністри, але як вона була завжди недофінансованою, так і залишається. У нас небагато часу залишається. Хто дивиться, а я вважаю і рекомендую більшості перебувати з нами, підписуйтесь на наш канал YouTube, так, в соціальних мережах ставте лайк, ProПодкаст, якісний контент, український, прогресивний. В мене питання щодо от твоєї власної справи, тому що ну, не просто зараз також мати свій бізнес, враховуючи і зовнішні обставини, і в контексті відповідальності тієї ж самої, є сім'я, наприклад, так, є викладацька сфера, і тут ще власна справа. Як тобі вдається взагалі? Як ти балансуєш? І ще й плануєш TikTok заводити, я так думаю, да?
Краще подкаст.
<laughs> Ну, студенти ж вони вимагають, студенти дивляться, в них кліпове вже.
<laughs> Да, студенти вимагають, да, ми ж маємо відповідати, да, треба відповідати на потреби своїх, якби своїх.
Де час брати, де балансувати це?
Слухай, ну я думаю, що це все-таки, по-перше, особистісна багатозадачність, не всім це вдається, але я ж трошки бізнес і, наприклад, моє викладання, ми ж трошки поруч, тому що я економіст, от, і студентам я підприємницьку діяльність викладаю, тому якби мені це якби узгоджувати вдається.
Угу.
Ну і крім того, чесно хочу сказати, зараз дуже багато речей робити набагато легше, ніж тоді, коли я починала власну справу в 2013 році. Наша цифровізація, вона дійсно просто unreal, да.
Літає, да? Тобто Федорове вітання.
Тобто, ну це просто, да, тобто те, що зараз, те, що ти можеш сам робити зі своїми фінансами через клієнт-банки, які є, тобто те, як ти можеш купу речей реалізовувати через Дію, скільки є підказок через Дію.
<laughs> Угу.
Тобто, в принципі, я думаю, що цифровізація, розвиток малого середнього бізнесу в Україні, вони прямо нога в ногу йдуть.
Угу.
І для тих, хто починає бізнес, хоче трошки допомоги, то в Дія Бізнес є прям ціла школа. Да? От Дія Бізнес, де є приклади стартапів, де можна зараз через Дію можна зареєструвати ФОП прямо за пару хвилин. Тобто це все дуже помічне. Ось.
Я вважаю, що взагалі малий середній бізнес – це взагалі основа нашої демократії, політичного плюралізму.
Отут ми з тобою дуже прям так.
Да? Тут ми сходимо. Політичного плюралізму і взагалі вибудовування тих здорових там процесів всередині суспільства, які допомагають нам інтегруватися якісно в європейську спільноту, тому що там якраз малий середній бізнес є домінантним. Так, є великі також транснаціональні корпорації, впливи, боротьба за кошти, за ресурси, але коли представлений якісно, і, до речі, на політичному рівні малий середній бізнес, коли він розуміє, хто його захищає, то це набагато важливіше для подальшого розвитку безпосередньо.
Ну, без них ніяк.
Що зробити для того, щоб у нас якраз малих середніх підприємців було більше, і вони були також, на мою суб'єктивну думку, більше політично орієнтовані. Можливо, вони зараз є такі політично орієнтовані, але від мого спілкування з моїми друзями, знайомими, які також займаються бізнесом, вони намагаються от від політики бути на відстані. Тобто рано чи пізно вона все рівно приходить в їхнє життя, і в тому числі там господарське, так, бо політика вона завжди впливає. Але чомусь оцей бар'єр, він присутній.
Я думаю, що в цьому повинна теж якусь роль відігравати освіта. Да? От те, що я пояснюю своїм студентам, що гроші ні звідки не беруться, що ваші податки, а ти як бізнесмен, ти ж сплачуєш податки, ти адмініструєш податки своїх найманих працівників.
Угу.
Тобто, а політика, податки – це ж все, ну, речі, які пов'язані одна з одним. Тобто економіка і політика – це ж, ну, просто брат і сестра, вони завжди поруч. Тобто треба в цьому розбиратися. Ну, от, на мою думку, да, дійсно, малий і середній бізнес – це майбутнє, так, будь-якої країни, тому що це конкурентна боротьба, яка робить економіку ефективною і вчить людину бути відповідальною.
Угу.
Да? Тобто ти, коли береш на себе сміливість взяти гроші, розпочати справу, наняти персонал, їх забезпечувати роботою, виплачувати зарплати, ти хочеш працювати в білу, да, ти береш на себе велику відповідальність. Насправді дуже багато зараз робиться і на рівні держави. Знов згадаю Дію.
Угу.
Дуже багато таких філантропів, як Нова пошта, в них теж є прям відділ.
О, я з паном Поперешнюком дуже часто в Фейсбуці, ми в соціальних мережах.
Так, але вони,
Він хотів би, щоб взагалі ніяких податків, ніякого регулювання держави.
ну, так не буває.
Ну, в нього таке бачення. І він, до речі, цей концепт намагається досить так форсувати в розум.
Ну, ти знаєш, звідки цей концепт? Тому що держава не дуже ефективна.
Я розумію, я тут цілком погоджуюсь, але питання завжди в балансі, так? І в політиці важливо ці баланси знайти. І я так думаю, що за прогресивними людьми не лише там майбутнє, але й сучасне, і ці прогресивні люди, вони мають кристалізуватися, бути видимими, публічними, як в сфері військовій зараз, нас багато зараз на фронті наших друзів, колег, які якраз є прогресивними, які відчувають необхідність цих змін безпосередньо в оборонному секторі, так і у сфері освіти, так і у сфері економіки, підприємництва і багато чого іншого. Будемо сподіватися, що за рахунок нашого проподкасту, такого якісного спілкування, ми будемо мотивувати інших наших друзів, знайомих, незнайомих людей ставати прогресивними і щось робити корисне в цій державі.
Звісно, дякую за цей час, за можливість. Ну і всім раджу підписуватися на прогресильних, тому що там дуже багато якісного контенту, цікавитися, відкривати свій бізнес, тому що це в Україні можливо. І дуже, чому я казала, є багато зараз нових шкіл і ресурсів, дуже багато програм від ООН, які допомагають розвивати власний бізнес. Наш уряд запустив програму «Зроблено в Україні», цікава штука. Чого згадала Нову пошту, бо в них на сайті, вони відкрили таке відгалудження «Нова пошта бізнес», школа і також Київстар.
Бізнес, да, знаю, чув.
Тобто це там, ну, все-таки не всі ми стартапери, іноді можна підглянути ідею для бізнесу і розвиватися.
Угу. Дякую тобі, дякую за час. І сподіваємося, що ми в недалекому майбутньому запишемо ще один подкаст, можливо, про підприємництво з фокусом на такі можливості, які дозволяють і стимулюють молодих людей, не лише молодих, займатися власною справою.
Так.
Дякую тобі, успіхів!
Дякую.